Ну а в нас знову ж таки частина єврокубків.
Зоря у четвер зустрічалася із Феєнордом у Роттердамі. З Феєнордом, який переграв Манчестер Юнайтед і який у внутрішньому чемпіонаті за 9 турів здобув 9 перемог. Щоправда, сьогодні у них була нічия з Аяксом. Мабуть, все-таки Зоря виснажила. У Роттердам разом з українською командою їздила наша Ольга Зоріна. І перше, що їй згадалося, коли вона ступила на стадіон Феєнорда, це гра за участю цих команд у 2014-му.
Роттердам для Зорі, як Рубікон для Цезаря. Так само вирішальний, шкода, що не такий успішний. У 2014-му він в останню мить став перепоною на шляху луганців до омріяної Ліги Європи. І такою перепоною, про яку до віку згадуватимуть всі учасники того матчу, та й вболівальники також.
Навсегда такие игры остаются. 3-3 сравнять после 3-0 и на последних минутах пропустить, конечно, обидно для нас было, для них такое счастье было, но все равно приятно вернуться в такой город, на такой стадион.
Такі місця народжують емоційний трем. Стоїш тут на Декайпі, як називають стадіон в народі, і відчуваєш напругу і шаленство трибун на 90-й хвилині за рахунку 3-3. Матч, який 2 роки тому тут провела Зоря, додав характеру обом командам. Зараз Феєноорд – головний виклик для Зорі вже у групі Ліги Європи. Бо саме голландців у команді сприймають як основного конкурента у боротьбі за другу путівку з квартету, в якому лідерство підсвідомо віддали МЮ.
Coach is hetzelfde gebleven.
Манчестеру і Фенербахче із Зорею було дуже непросто.
Een aantal spelers zijn er nog, maar het is wel een ander team natuurlijk.
Наш суперник – боєць, фізично витривалий, грає компактно, вміє швидко розгорнути контратаку.
Een team wat goed, wat sterk is, compact maakt.
Цього важливо не пропустити.
Heeft het Manchester en Fenerbahce heel erg moeilijk gemaakt.
А для нас що стане вирішальним? Забитий м'яч.
Могу отметить супер игровую дисциплину. Очень хорошо команда умеет все командные действия как в атаке, точно так же и в обороне. Я просто верю в своих мальчишек, что они настроятся, смогут совершить то чудо, которое мне бы хотелось увидеть завтра.
Недарма наставник Зорі говорить про диво. Сили клубів-учасників квартету «Ей» насамперед фінансові різні настільки, що лише за рахунок впертості та удачі луганці можуть розраховувати на успіх. Зоря в Роттердамі чекала на вітер у спину, хоча нині гордо майорять саме прапори Феєнорда. 5 із 6 домашніх матчів в Єврокубках на Декайпі нідерландці до цього виграли. В Ередивізії переможна серія сягнула 9 поєдинків. Тож, як мінімум, атакувальна ланка команди працювала без збоїв. Роззабувався Йоргенсен, в чудовій формі Башачикоглу та Вільян.
Они как команда очень хорошо выглядят на поле. Там не могу выделить никакого футболиста, что как это было в Манчестере, там, где играет Ибрахимович, Погба. А здесь они действуют как команда, очень хорошо выходят с обороны в атаку и очень хорошо возвращаются обратно.
Два тура, которые уже прошли в Лиге Европы, мы как бы доказали, что можем играть в футбол, но где-то нам чего-то не хватает. Скорее всего, не хватает больше забитых мячей и реализации моментов. Нужно завтра грамотно сыграть в обороне и попытаться использовать свои моменты. А моменты у нас будут по-любому.
Олексій Шевченко ніби зачаровував м'яч на тренуванні. Може, треба було його ще й заговорити, бо менеджері Феєнорду, як назвала після гри команду місцева газета «Спортивний світ», одного разу, проте вдалося забити у його ворота.
2 года назад сумел догнать команду Фейеноорд, проигрывая 3-0, 3-3. Руслан тогда напорол. Выбей мяч в аут, и все было бы нормально. Он, наоборот, начал отдавать острую передачу, перехваты. 4-3 проиграли. Сегодня 52 или 3 минута. Ну, у Миши Сивакова мяч, то просто его выбей или в аут, просто выбей его. Зачем он начал обыгрывать Кашиоглу, вообще понять не могу. Человек отобрал мяч, отдал зрячую передачу. Ну, ясно, что он обрезал всю команду. И Йоргенсен забил. Поэтому и проиграли, я же говорю. Но ничего, мы, как говорится, нас это самое, <laughs> а мы крепчаем.
Бывает со всеми, но проиграла команда, а не только один Сиваков. И не надо на него накидываться. Все нормально, будем продолжать дальше. Не допускать таких ошибок, будем стараться. А так, я считаю, хорошо, ну, тоже могли забить, там и Кулач в первом тайме, Паулиньо был, тот же Миша мог с углового забить, но не получилось, где-то фарт не был на нашей стороне.
Я думаю, больше уверенности не хватило, потому что, в принципе, не сказал бы, что нас сильно там накрывали, давали нам свободу действия. В первом тайме были хорошие моменты, выбегали, ну, не использовали моменты свои. Поэтому мне кажется, что уверенность как-то потеряли.
Головний крок зроблено, просурмили місцеві журналісти. Інші назвали поєдинок із «Зорею» ідеальним прогрівом перед матчем із «Аяксом» в чемпіонаті. Луганцям чергового шансу на реванш чекати вже не 2 роки, а 2 тижні. 3 листопада в Одесі з'ясуємо, яке море краще гартує характер – північне чи все ж таки чорне.
Знаєте, ми насипали багато компліментів Зорі, в принципі, за матчі проти Фенербахче, проти Манчестер Юнайтед, та й проти Феєнорда так само, ну, не можна сказати, що команда не віддавалася, але в мене таке враження, що все-таки десь рівня досвіду команді не вистачає. От команда пропустила 3 м'ячі, Від Фенербахче після помилки на останніх секундах штрафний. Від Манчестер Юнайтед так само після помилки. І тут знову ж таки помилка. Тобто на такому рівні, от, ну, одна помилка, вона вирішує практично все. І от цього рівня, мені здається, що Зорі якраз не вистачає. Сергій Миколайович.
Ну, по играм как складывается, действительно, что самый главный минус «Зари» – это опыт. И те моменты, которые, как бы, вот, говорят, ребята выскакивали, там в зоны были, это же их хлеб, свободные зоны, а где-то не хватало уверенности, мастерства. К сожалению, ну, такие игры, они только идут на плюс, это однозначно.
Воно прийде. Ну, але є ж, ми розуміємо, що є планка футболістів, правильно, Едуард?
Я думаю, тут все-таки дело в чемпионате в нашем. Если бы было больше матчей, ну, с таким как бы уровнем, да, как на Лиге Европы, то этих бы ошибок не было. То есть все бы делали быстрее, принимали решения быстрее и моменты свои бы использовали. Это должно быть ну, еженедельно такие матчи. К сожалению, у нас почти таких матчей там раз, два, три за весь чемпионат. Поэтому и отсюда проблемы.